Як завантажити самий незручний та самий всратий чат WhatsApp на ваш комп'ютер? По-перше, я вже знаходжуся на офіційному сайті WhatsApp. Посилання на цей сайт буде під відео. Як мені завантажити WhatsApp на Windows? Клікаю на кнопку Download або можу клікнути сюди на Get it from Microsoft, тобто завантажити з Microsoft Store. Клікаю на завантажити. Сайт мене завжди перенаправляє на додаток Microsoft Store, тобто ось він в мене. Клікаю ОК, Open. Відкривається додаток, зразу ж відкривається сторінка з WhatsApp, довго відкривається. Тицяю на кнопку Install. Треба почекати. Швидкість завантаження буде залежати від можливостей вашого інтернету. О боже, чого ж так довго, та? А ні, щось пішло. Усього він вісить майже сто мегабайтів та завантажується швидко. Все, завантажився. Закриваю це вікно. Відкриваємо WhatsApp на комп'ютері. Якщо у вас немає ніякого ярличка на робочому столі, клікаємо на меню «Пуск» та шукаємо WhatsApp у цьому листі. К приміру, в мене є WhatsApp зверху, якщо у вас його не буде, просто скролимо до букви W. І ось є WhatsApp. Відкриваємо. Мені потрібно увійти у WhatsApp. Клікаю на зелену кнопку «Почати». Далі він мене просить відкрити WhatsApp на моєму смартфоні. Що я роблю? Відкриваю WhatsApp, як у інструкції. Відкрив. Далі клікаю на три крапки меню, і тут буде пов'язані пристрої. Клікаю. З цього малюночка мені понятно, що мені потрібно прив'язати телефон до комп'ютера. Є кнопка «Прив'язати пристрій». Клікаю, треба розблокувати, і в мене відкривається скан кю ар-кодів. Якщо у вас не відкрився, то потрібно буде додати дозвіл, щоб WhatsApp на телефоні мав дозвіл до камери. Тому тепер я наводжу кю ар-код на пристрій і опа! З того, що я побачив, WhatsApp щось підвиса. Я не знаю чому, але підвиса. Може, треба почекати, він там прогрузиться весь, усі файли прогрузяться. Фіг його зна. Сподіваюся, це відео вам допомогло. Ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім пока!